Поговоримо про саму соціологію. Пункт перший. Те, що називається рейтинг. Ну, тобто, коли людину питають, за кого ви б голосували, і дають перелік кандидатів. Очевидно, на першому місці президента давно немає, там є Залужний, там є, відповідно, трохи нижче і сам Зеленський, і там десь є Буданов. Але для розуміння, у Зеленського в двох соціологіях, що я бачив, рейтинг менше, ніж 20%. Що в цілому ми бачимо з соціології, коли ми говоримо про саме голосування, ми бачимо дві речі. Перше, в рейтинг президента, щонайменш за результатами тижня, обвалився, ну, якщо не вдвічі, ну, так, на відсотків 40 так точно. Друге, ще більше зросла оця позначка, яка називається «інший кандидат» або «не визначився», що, відповідно, робить оцього іншого кандидата «не визначився», а очевидним якимось запитом, який ми ще не розуміємо, з якою прізвищем або куди перетече. Це пункт номер один. Друге, коли питають про, якщо вашого кандидата не буде в переліку, за кого ви будете голосувати, тут, м'яко говорячи, Зеленського взагалі немає. Ну, тобто, там якісь цифри, вони смішні. Тобто, як тільки, відповідно, треба буде обирати або кудись перетікати, то куди завгодно, окрім до Зеленського. Це, як то говориться, дуже погана тенденція. Скоріш за все, вона з точки зору політичної фатальна. Ну, тобто, всі соціологи, з якими я розмовляв, знову ж таки, не оцінюючи саму ситуацію з Міндічгейтом, говорять, що, ну, неможливо, коротше, з цього вже оговтатись. Третє, і найбільш важливо. А найбільш важливо, враховуючи, мені здається, все ж таки наявні або донедавнього наявні амбіції йти на другий термін. А вперше у цей антирейтинг, відповідно, недовіра порівняно з довірою значно перевищила у пана президента. Тобто, давайте зафіксуємо, вперше, навіть після картонок такого не було, тому що різко відреагували і, відверто говорячи, не сильно там всім було зрозуміло, так як зараз візуалізовано воно цим купою кеша. А вперше у президента став антирейтинг. І цей антирейтинг, він достатньо великий. Ну, тобто, він значно більший, ніж його рейтинг.